Сьогодні будемо робити контрольні закупки на базарі Вінницькому і потім завеземо цю олію в лабораторію, подивимося, що там є всередині, і чи взагалі таку олію можна споживати, яким методом її було зроблено. Пішли. А є домашня якась олія оця на розлив? А скільки півторашка десь коштує?
87. Дайте
А дайте понюхати. Угу. Ну давайте півторашку нам дайте.
Бачите, тільки що наливала.
Натурально?
Ну так, натурально.
А це типу хтось привозить і, ну, типу.
Ну так, десь бере, хазяїн заказує, йому піджарують сімочку і він бере. Ну, ідіть здорові.
Все, дякую. Олія була. А яка різниця холодний віджим і запашна?
Запашна буде пахнути, холодний буде всередині.
Ну, яку краще в салат, а на які жарити?
Ви можете взяти універсальну, вам буде і салат, сиродавка.
Це яка вона? Ой.
І будете собі і жарити, і салатик робити.
А давайте кожної по 1,5 літра та їх на сюди. Вона вся свіжа чи як вона?
Свіжа, синочок. А є тільки сиродавка, є рафінована і жарена. Три віда лишилось. Це буде менший запах. Це буде рафінована, вона буде біленька.
Це
260 гривень.
взяли, все, дякую. Та, що в бочці була сама перша, вона дуже піниться. Палюба, з неї дуже багато повітря, прям бульбашками. Тут печально капець, тут осад просто вже видно. Ну нічого, йдемо далі. Доброго дня, а по чому олія ця півторашка?
75 літрів.
Що, рафінована, не рафінована?
Да. Можете попробувати понюхати. Качество отличное, отличнейшее качество.
Що, ви самі робите чи що?
З юга Вінницької області. Ну, короче, Молдавія.
Ну давайте півторашку.
115 гривень. Я серйозно, я її рідко продаю, тут в мене що її взяв один раз. Приходить постійно, проблем ніколи нема.
Дякую. Мені кажеться, ми таке понаходимо.
Це найдорожче, да?
Да, це найдорожче, але по зовнішньому вигляду вже видно, що. Це олія у вас чи що? А скільки коштує ця?
35.
Це скільки там, літр?
Півлітра.
А вона пахуча якась чи ні?
Це виморожена, вона така корисна дуже.
Вона натуральна якась ця олія чи що?
Да.
Ну давайте її я спробую. Прямо як вино, це точно олія?
Ні, а там написано ж олія.
Олія написано.
Да.
Добре, дякую. Тут ще якась біла, непонятно. Ну, взагалі це жорстко відфільтрована і відбілена, скоріше всього. Не зрозуміло, чого вона, ну, типу, тут продається. Вона на домашню взагалі не схожа. Схоже, ніби туди чи води додали, чи що. Доброго дня. Домашня. Мені одну півторашку. Ага.
Беріть, яка вам сподобається.
Ну я, звісно, думав, що буде якась бочка, типа, і будуть розливати там. Це сиродавна, не жарена, а сиродавна.
Да, все одно.
А скільки коштує?
120 гривень.
Дайте півторашку.
Олія за свіжусінька вода чоловік їздив до млина.
Дякую вам. Доброго дня, а можна олію купити?
Поняли, не очищена така, пахнюча, свіжовижата. Будь ласка.
Дякую.
6 і 4. 10 пляшок олії і дуже все цікаво. Ну, коротше, є вопроси вже по зовнішньому вигляду до деяких пляшок. Я прям <laughs> бачу вже, що там явно, крім олії, є ще дуже багато-багато домішок. Бачу, що одна точно буде пінитись, друга стрілятись, а третя буде диміти, того що в ній залишків просто жесть. Їдемо в лабораторію, будемо перевіряти на якість.